Американський благодійний фонд Global Empowerment Mission з початку повномасштабного вторгнення активно підтримує Україну. Забезпечують продуктовими наборами жителів прифронтових територій Херсонської, Харківської, Донецької областей. Активно співпрацюють з українськими фондами та організаціями. Волонтери доставляють допомогу і у Чернігівську область, намагаються охопити якомога більше населених пунктів. На Прилуччині гуманітарний вантаж вже отримали жителі трьох громад. Це більше восьми з половиною тисяч людей, що відносяться до вразливих категорій.
В Україні непроста ситуація, що в фінансовому плані, що е, в навіть тим самим пенсіонерам це дуже велика допомога. Також військовослужбовцям, адже більша кількість, більша частина бюджету, яку отримує військовослужбовець, йде на обмундирування. Ну, я думаю, всі розуміють, які в нас справи із цим всім. Ну, в принципі, це дуже хороша ініціатива.
Добре, це, що допомагають. Зараз таке життя настало, ціни ж космічні. Люди не, не кожен може, так як особливо це пенсіонери, які отримують ту мізерну пенсію, не особо можуть піти щось собі купити. І, ну, важливо. <laughs> Дякуємо, що допомагають.
Дуже довольна. Я пенсіонерка, одна живу. Мені люба допомога нужна, я не відказуюся.
Дякуємо усім, хто турбується.
Виконати благодійну місію спільно з представниками фонду «Джем» завітали американська волонтерка Елізабет Пащен та представниця Міжнародної служби реагування на стихійні лиха організації «Шелтер» канадка Лаура Аллен. Починаючи з березня дві тисячі двадцятого року, вона доставляє в Україну органічні суміші для супу.
I look at I'm looking at another fifteen million meals again.
Кожні два місяці я привожу сорок палет і забезпечую всю Україну від одного кінця до іншого.
I'm also running a seed program
Насправді я вже забезпечила п'ятнадцять мільйонів харчових наборів і зараз планую забезпечити ще п'ятнадцять.
in, in, in part in, in working with GEM, and I am starting a, another seed program.
Жінка також працює з програмою садів фонду Говарда Баффета, який з початку повномасштабного вторгнення забезпечує органічним насінням українських фермерів.
Yes. I'm doing a follow-up on the GEM Buffett Gardens program and seeing how the gardens grew and seeing how it can be improved, how more seed.
Я також проводжу подальшу роботу з програмою садів Баффета, щоб побачити, як виросли сади. Дивлюся, як можна покращити програму, збільшити кількість насіння. І все це органічне, з відкритим запиленням, щоб вони могли збирати насіння.
And it's all organic, open pollinated, so they can gather seed.
Бо я знаю, що в Україні є проблема з закритим насінням.
Because I know that Ukraine has a problem with seed that is closed, because believe it or not, from Scotland, it comes down the river.
На теренах нашої країни Лаура планує реалізувати ще один проєкт. Це програма забезпечення води. Ініціативу створять, аби допомогти населеним пунктам, які мають проблеми з доступом до цього природнього ресурсу.
Uh, there's very few villages that don't have ac- that, that don't have access to water.
Вода. Дуже мало країн, які не мають доступу до води. Вода – це життя.
За час війни Україна стала місцем, яке відвідують волонтери майже кожної країни. Усі бажають допомогти людям, що живуть під звуками сирен та свистом ракет. Американка Елізабет на власні очі бачила, що в умовах війни українцям дійсно нелегко.
Я бачу в кожному селі, спеціально тут, є так багато людей, що справді страждають, що, що мають дуже а, Потреби не лише для харчування, але всякої допомоги, що можемо при, привезти за собою.
Волонтерка говорить, в Штатах проживає більше мільйона українців, і кожен намагається допомогти своїй батьківщині.
Кожне місто, кожне а, околиця має якийсь а, клуб, що збирає медичні речі, всилає а, всякі такі речі, щоб люди могли користати тут. А, так само ми є дуже активні в, в громаді, а, і спеціально в Вашингтоні, що ми дуже притискаємо, щоб вони більше і зброї, і гроші, і, і монетарні речі висилали на Україну.
двадцятого серпня останній транш допомоги волонтери доставили у Сухополов'янську громаду. Продуктові набори отримали майже півтори тисячі людей. Це родини загиблих воїнів, малозабезпечені родини, особи, що мають інвалідність, люди віком старше сімдесяти років, ветерани АТО ООС. Гуманітарний вантаж прибув у три населених пункти Сухополов'янської громади. Це село Замістя, Лісові Сорочинці та Сухополова. Усього допомогу від благодійного фонду «Джем» отримали близько чотири тисячі мешканців Сухополов'янської громади.
Безумовно, висловлюємо велику вдячність за підтримку американському фонду «Джем», американському народу за таку потужну підтримку в умовах військового стану, в умовах війни. Люди неабияк цього потребують, тож висловлюємо велику подяку, розраховуємо на подальшу співпрацю. Разом ми сила, в єдності і до перемоги.